Дякую дуже. Шановний пане Голово, я попрошу дві хвилини, щоб далі потім час не забирати.
Будь ласка, але назвіть одразу номери, щоб ми могли знайти.
Поправка номер три і поправка номер чотири. І якщо можна, дякую.
Будь ласка.
Шановні колеги, насправді я навіть не закликаю вас збити ці поправки, тому що вони можуть залишитись в цьому законі, але мова йде про інше. Я хочу скористатись цією можливістю. Ми зараз розглядаємо Закон про Службу безпеки України. Коли ми його розглядали в першому читанні, я казав, питання майна – це все дуже цікаво. Я не розумію проблеми, які сьогодні є в С Б У з майном, яке тридцять років С Б У майном користувалося. Однак сьогодні є величезні проблеми, і ми дуже хотіли би почути все-таки відповіді. Тому що є офіцери С Б У, які сьогодні боронять державу, які, на жаль, гинуть сьогодні на цій війні, і це наші герої. І ми величезну повагу маємо і дякуємо. Але є, на жаль, зрадники в С Б У. Ми бачимо справу генерала Наумова, який тікав з діамантами. Ми бачимо справи по С Б У, представниках, працівниках Херсонського управління, центрального апарату. Ми всі пам'ятаємо, що сімнадцятого липня, друзі, сімнадцятого липня, тобто декілька місяців тому, Іван Баканов був відсторонений від своєї посади голови С Б У указом президента Зеленського з формулюванням за порушення статті сорок сьомої Дисциплінарного статуту Збройних сил, а саме невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, яке призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків. Друзі, ну це таке формулювання, по якому ми маємо почути відповідь. А що ж зробив чи не зробив Іван Баканов? Однак з того дня ми нічого не знаємо. Іван Баканов просто кудись зник, як каменем пішов на дно якесь. На якому дні він знаходиться, що відбувається, що показала перевірка. Це не просто питання до Баканова, тому що це і є єдине, що нас забезпечить, щоб це не повторилось в майбутньому. В цьому зацікавлені ми всі з вами тут, бо від роботи С Б У залежить життя кожного українця сьогодні. Тож ми вимагаємо і хочемо.